Вітаю всіх на черговому випуску Арбайт Лоса, хоча він сьогодні буде надзвичайно важким. Тому що, як ви розумієте, я думаю, є прямі конкуренти і непрямі конкуренти. Прямі конкуренти це всі ті, хто з тобою конкурує ну, в одному і ту самому продукті, або, наприклад, якщо от ви дивитесь це відео в Ютубі, відповідно, є мої конкуренти, котрі також розповідають новини і всякі лайфхаки про життя в Німеччині та Європі. А непрямі – це будь-що. Що цікаве, в Ютубі ви можете замість цього подивитися. Тому що сьогодні я не знаю, як конкурувати з тим, що літак Трампа розвернули. Ходять під що Трамп представить в Давосі альтернативу Організації Об'єднаних Націй. Не забувайте про ось цю несенітницю, рада світу, з якою він носиться. Сьомий. Тійовий танкер Росії захватили. Данія з Гренландією тремтять. Європа не ведеться на залякування Трампа про Мита. Поки Росія б'є по Україні ракетами і дронами, світова увага різко змістилася на Гренландію. Плани Трампа щодо острова взагалі затьмарили Давос і відсунули переговори США та України про завершення війни. Контакти між Києвом і Вашингтоном є, навіть говорять про... Угоду на 800 мільярдів євро, це відбудова плюс гарантії. Але зустріч Зеленського із Трампом у Давосі під питанням, і насправді краще б її і не було, знаючи, як це рік. Тому е, закінчилося Зеленський. Разом із ним ми всі опинилися зараз в дуже незручній ситуації між США та Європою, які все глибше конфліктують через Гренландію. І є ризик, що е, Зеленського Київ так може Україну, українців змусить визначатися зі стороною. А це може вдарити по підтримці. Ми розуміємо це всередині України. Зеленський влаштував Шапіто ось цю серію відмивних репутаційних зустрічей і назвав це зустрічами із командою України. Бачите, як все піарно, потужно зустрівся із Лужним Притулою, Стреленками Кулебою. Про Баканова мовчить чогось. А чого він з Бакановим, цікаво не зустрівся? Тому з однієї сторони, це звісно, після того, як Ярмак пішов, якісь прилічні люди почали ходити в адміністрацію президента. Але окрім як е, піар е, ходом я це назвати не можу. Про все це, як і ви, я насправді краще подивлюся на кращих каналах з кращими журналістами України та світу. Стосовно нашого життя в Європі, якщо ж відкинути все вище сказане сьогодні, то сьогодні і вчора. Ніяких новин чи змін взагалі не відбулося відносно нашого біженського життя в Європі, і це насправді вже добра новина. І сьогодні випуску не планувалося, але в нашому телеграм-каналі мене запитали, а коли буде новий випуск пригода Арбаслоса. Тому сьогодні саме вдалий момент відзвітувати вам про що там моє безробіття. І одразу спойлер набагато важче ніж працювати, якщо чесно. Безробіття по-німецьки це коли ти працюєш вдвічі більше, тільки тепер всім винен. Тож давайте починати. Тож почнемо. Давайте з найцікавішого із виплати. Скільки ж платять і все таке інше? Чи вовремя все своєчасно і таке інше? Значить, я пропрацював 3,5-3,8, здається, років, і відповідно в мене є страхова виплата alg 1 це. Geld, Вони становлять 60% від моєї заробітної плати. І плюс ще 7% за те, що в мене є дитина. Тобто разом виходить 67% від моєї заробітної платні. Цих грошей відверто вистачає тільки заплатити, насправді, не всю квартиру, а тільки частину за квартиру. В принципі, вони всі і уходять, ці гроші, туди. Ось така історія. Але також, як ви знаєте, у позаминулому випуску про те, який лист мені прийшов на 4,5 тисячі євро, те, що потрібно доплатити податок. Ще історія така, що Arbeitslosengeld, вони, як і Elterngeld, відповідно вони не оподатковуються, але також впливають на податкову ставку. Відповідно, це потрібно враховувати вже буде у звіті про 2026 рік, і, відповідно, це вже зараз потрібно враховувати, тому саме зараз е, я і шукаю штоабіратора, е, тому, будь ласка, штоабіратори, ось вам клієнт, будь ласка, всі сюди приходьте. Але все не так погано, тому що коли ти знаходишся на alg 1, це страхова виплата, це не соціальна виплата. А коли я рік, якщо я не влаштуюся на роботу, то мене переведуть на ALG-2. Зараз це бюргер а буде відповідно Grundsicherung, якщо вони встигнуть. Його запустити. Але я, наприклад, не планую там стільки довго залишатися без роботи, як ви розумієте. Ось. І е, ще одна перевага на тому, що я можу як Зельпштендік працювати до 15 годин на тиждень е, на е, ось в цьому статусі безробітного. І, відповідно, е, я можу заробляти скільки хочеш грошей. Але е, доходу я маю. Не маю права більш ніж 165 євро. Тому всі гроші, котрі я заробляю поверх цього, я повинен їх списати на видатки. На автомобіль, купити щось собі з техніки, якісь матеріали, котрі б мені потрібні для виробництва. Відповідно, для розвитку. Відповідно, ось цей момент, коли. Я в мене є клієнти, я можу працювати і мені приходять гроші. Це саме такий, знаєте, добрий момент інвестувати в техніку, інвестувати в свої інструменти. І, відповідно, всі гроші, котрі в мене заробляються таким чином з Ребшендіка. Їх я відповідно тепер тренуюся і розбираюся, як їх правильно списувати. Ось так ще хочу частково списувати, оскільки я використовую власний автомобіль, ще навчитися, чи можна в даному випадку не на податки, на податки можна до 40% списувати витрат на автомобіль як на робочі видатки. А ось тут тут точно не скажу про це я саме. Сьогодні, завтра буду розбиратися, як це відбувається, але краще я зі штоебератором би хотів би розібратися, тому штоебератори, будь ласка, напишіть мені. Ось. Тому списання грошей це такий зараз пріоритетний момент, як все це правильно робити. Збираються чеки. Е е Планую, скільки грошей прийде, як їх витратити, і все таке інше. Тому що все, що я більше зароблю, якщо я їх не витрачу, вони мені на наступний місяць просто спишуться із моєї виплати Arba Розенгельда. Ось така історія. Потім щодо пошуків роботи. В мене вже є список з 22 компаній. Я завів спеціальний інстаграм, де підписався на всіх них, я підписався на всі ці компанії в LinkedIn, знайшов HR, знайшов співробітників і також на них підписався. І зараз активно слідкую за цими компаніями, що вони роблять, кого вони шукають, і таке інше. Поки що ніяких дій більше я не роблю, тому що в мене із 5 січня пішов в вайтабілдунг. Перехожу до вайтабілдингу. Вайтабіл я собі вибив. Насправді це не вибив, а просто береш чат GPT банально і кажеш: Дай мені, будь ласка, список шкіл по вайтабінгу, котрі сертифіковані, котрі. Відповідно, може оплатити він чував арбайт, і мене цікавить в мене ось такий, такий, такий бекграунд, і я хотів би прокачати ось такий би мати диплом. І таким чином чат GPT банально мені все це допоміг. Я знайшов собі 5 шкіл, в них вивчив які в них є курси. І, відповідно, собі взяв, вибрав курс і вже. Також з тим самим чатом GPT зробив собі е, листа, де я оформив собі прохання про те, що прошу надати мені ось цей вийти тому що мені він допоможе у пошуку, у дальнішому пошуку роботи і таке інше ну, мотиваційний лист. Ось. Також я одразу зробив собі мотиваційний лист на е, мовні курси. Мені їх також погодили, також за допомогою чату GPT домовних курсів. Ми перейдемо трошки пізніше. Ось, і мені, в принципі, зараз навчатися, оскільки я маю компетенцію в тому, що я навчаюся не, професійно не так складно, але в плані мови е, дуже складно, тому що там е, це навчання відбувається онлайн, і, як ви розумієте, це не адаптована німецька. Це е, в мене спеціальність контент-менеджмент і AI Automation. Е, відповідно. Ви розумієте, скільки там сленгових слів, а коли вони ще і е, дуже добре, коли вони англійською мовою, коли це англіцизми, е, я це розумію. А коли це такі самі німецькі слова, тут починається дуже велика проблема. І в мене часто е, цей курс розрахований на повний робочий день, ось е, і відповів е, воно. Виглядає як платформа, де е, ти робиш відео уроки, і там двічі на день є дві онлайн-сесії. І, відповідно, є е, графік занять, і, відповідно, е, ти повинен здати щоденно е, міні-тест про те, що ти проходив сьогодні. Тому і ця платформа відповідно бачить, коли і скільки ти знаходишся на платформі. тому е, Якось проюліть не вийде. Тому якщо ти не заходиш на цю платформу, якщо ти захворів або тобі потрібна відпустка, то ти повинен це оформити, ти повинен кранк Мельдуну зробити, ти повинен його завантажити і все таке інше. Ось система продумана, цікаво, але в мене це ще ускладнює, якщо моя компетенція дозволяє мені, в принципі, швидко розуміти, про що йде мова. Але мені все одно приходиться перечитувати опис кожної лекції, і, відповідно, я собі завів спеціальний такий словар, це файл, котрий я потім у застосунках використовую для вивчення мови, щоб вчити ці слова лексику. Тому в мене кожен раз після само перед лекцією я читаю опис до цієї лекції, перекладаю його. Потім дивлюсь саму лекцію, потім, відповідно, всі незрозумілі собі слова також виписую для того, щоб я у майбутньому міг із клієнтом, із роботодавцем розмовляти на потрібній лексиці, а не на пальцях все це пояснювати. Це, це дуже важливий момент, який насправді дуже сильно ускладнює навчання. Також, звісно, самі розумієте, Ютуб займає час, також займає час клієнти, також займає час е сім'я з малою дитиною відвести, привести і все таке інше. Тому насправді часу абсолютно немає. Розписана кожна хвилина, і ви розумієте, це навчання. Написати тексти для вас також. Ця концентрація повинна бути ментально в ресурсі. І також з клієнтами своїми поводитись, також потрібно правильно все своєчасно робити і таке інше. Тому час я вам хочу сказати надважкий. Ось. Наприклад, якщо раніше я там собі дозволяв там випити там пару пляшечок пива, зараз вся ця історія закінчилася просто тому, що. По Іншому не вивозиш, потрібно бути максимально зараз в ресурсі. І е, плавно переходимо ми до мови до мовних курсів. І я особисто не знаю, як їх зараз додати. Це. Ну, це просто нереально. В мене зараз лежить гудшайн на бюро в шпрах курс Бцвай, ось цей 400 євро, щоб це не значило ось. Але він дійсний до середини березня, і, відповідно, я в березні вже буду реєструватися, щоб з квітня починати е, шлях по B2, тому що. Вайтабілдунг, він 7 квітня в мене пруфунг, Відповідно, ну, 7 квітня я закінчую навчання. Відповідно, е, раніше я ніяк, просто ніяк не зможу е, почати своє навчання. Тим паче, я розумію, зараз йде е, така начітка на Білдунгу. далі буде складніше, далі буде більше завдань, далі ще це буде більше часу займати. Ось така історія, ось такий звіт по е е вайтабілдингу, що е зараз відбувається. І також хочу сказати: головна новина: раз ви додивилися, глядачі, ті, котрі додивилися до цього місця, е я вас запрошую на свій новий канал. Він називається буде, я гадаю, Європа без міфів. Ми живемо в Європі, в Європі ми невольно. Ось так опинилися тут, і часто всі ці новини в нас. Ми їх сприймаємо, знаєте, як сліпі котята. Нам отак спишками їх дають, ми їх якось аналізуємо і пробуємо розуміти. Але ми не бачимо всієї картинки, чому це так стається в Європі, яка логіка Європи, який історичний бекграунд для цього, як європейці думають, ось цей менталітет, можна так сказати, як завгодно. Ось, і от саме про це буде канал, де ми будемо брати е, великі питання. І будемо розвінчувати міфи про Європу. Цей канал для того, щоб краще розуміти Європу, краще розуміти, як європейці думають, краще розуміти. Історичні приклади, аналогію і логіку сучасну, чому саме так відбувається, чому саме, щоб правильно просто навіть новини сприймати, тому що ми їх сприймаємо у фокусі українців, переселенців і все таке інше. А європейці тут живуть і це їхня історія. А для нас, для українців, вся європейська історія вона до х років це темний ліс. Всі, вона окутана вся, всілякими совковими міфами або якимись рожевими мріями блакитного дитинства із предвиборчих агітацій 90-х та 2000-х українських політиків, що ось є там якась ідеальна Європа, де все, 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 все зроблено так, як слід. Але ми бачимо, що це не так. І з цим всім треба розбиратися, що таке Європа і як. Тут жити. Тому запрошую вас на цей канал. Там вже зараз я також виклав е, перший випуск, щоб ви приблизно зрозуміли, що це буде таке. Тому ось так. Ось така історія в нас е, відбулася, ось такий день, ось такий випуск. Дякую, що мене подивилися, і побачимось завтра. Буде вже, я думаю, більш звичайний випуск новин без води. Дякую і побачимось!